Всім привіт! Сьогодні зовсім не типове відео на моєму каналі. Ми приготували три шаурми, але різного розміру. І найбільша ваш більше одного кілограму. Ну що, зацікавлені? Давайте починати. Для початку необхідно замаринувати м'ясо. Для мене шаурма – це не тільки лаваш, овочі і м'ясо, а велика кількість спецій, як у соусі, так і в м'ясі. Нарізаємо м'ясо на пластини. В мене це куряче філе, але краще вибирати куріні бедра, вони сочніші. Додаємо приправи – карі, куркуму, імбир, паприку, не забуваємо і про сіль. А щоб наші спеції рівномірніше розподілилися, додаємо олію та масажуємо нашу грудинку. Перемішуємо до тих пір, поки наша грудинка не отримає гарний жовтий колір. Після чого відправляємо в холодильник на маринування. Дайте м'ясу можливість замаринуватися хоча б годину, але краще відправити його на дванадцять годин, щоб спеції проникли гарно в м'ясо. Я б була б не я, якщо б не приготувала моркву по-корейськи. Тому беремо моркву, беремо терку та натираємо її. Переносимо моркву в глибоку миску. В моркву додаємо часник. До речі, як вам моя міні-терка? Хтось такими ще користується чи тільки я? Додаємо перець, в мене це суміш перців. Найкраща порада від мене – це перестаньте використовувати порошковий перець. В ньому немає ні смаку, ні запаху. Далі йде сіль, цукор та столовий оцет. Активно чавимо нашу моркву, щоб вона пустила сік, та залишаємо на декілька годин, щоб вона вібрала в себе свій маринад. А поки є час, готуємо справжній соус для шаурми. До речі, він складається на вісімдесят відсотків з кисломолочних продуктів. У мене це густа сметана. Додаємо майонез близько тридцять відсотків від маси сметани та спеції – карі, паприка та куркума. Перемішуємо до однорідності, і ось такий гарний соус у нас вийшов. Час повертатися до м'яса. Воно вже достатньо замаринувалося, тому починаємо його смажити. Смажити м'ясо буду на електричному грилі. В мене він розкладається на сто вісімдесят градусів. Але в принципі можна скористатися і звичайною сковорідкою. Вмикаємо гриль та чекаємо, поки зелена лампочка не перестане світитися. Це буде означати, що поверхня достатньо нагрілася і час викладати м'ясо. Смажити його будемо з двох сторін по дві хвилини. Через дві хвилини перевертаємо наше м'ясо та смажимо ще дві хвилини.
Готове м'ясо знімаємо з гриля та відставляємо його в сторінку. Воно нам зараз не потрібне. В нас залишилось підготувати лише овочі, тому огірок нарізаємо на пластини, після чого на смужки. Помідори розрізаємо на дві половини та нарізаємо полукольцями. Залишається нарізати тільки капусту. Як правило, використовують білокачану, але я використовую пекінську, мені вона смачніша. Але мені здається, тут принципової різниці немає, тому беріть, яка є дома. М'ясо я нарізаю на більш менші шматочки, але сильно не дрібушу, не хочу превратити м'ясо в кашу. І переходимо на цікавішу частину нашого відео – на зборку самої шаурми. Для самої маленької шаурми ми знайшли ось такий самий маленький лаваш. Зборку шаурми я починаю не з соуса, а з овочей, щоб наш лаваш в процесі підігріву не розвалився. І ось така міні-шаурма в нас вийшла. Переходимо до середньої. Для середньої шаурми ми вже вибрали побільший лаваш. Але процес збирання не змінюється, все те саме. Але начинки ми кладемо вже в два рази більше. І ось така середня шаурма в нас вийшла. Переходимо до самого цікавого, до найбільшої шаурми. Для неї ми взяли найбільший лаваш, який тільки змогли знайти в наших магазинах. Весь лаваш навіть не помістився в об'єктив камери. А збираємо її, як і наші попередні дві. Але ж це найбільша шаурма, тому і начинки кладемо ще більше. Да, скручувати її було ще те задоволення, але я це зробила. І ось така найбільша шаурма в мене вийшла. До речі, вага її більше одного кілограму. І ось так всі наші три шаурми виглядають. А це відео для порівняння. Наша найменша шаурма з найбільшою. До речі, найбільшу навіть однією рукою не можна втримати. Залишилось порівняти, як всі наші три шаурми виглядають в розрізі. А на цьому у мене все. Дякую за увагу. Якщо вам сподобалось це відео, то поставте вподобайку вгору та до зустрічі у новому відео. Пока!